Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Мобілізація. Тема, яку, мабуть, не обговорює тільки лінивий, і то зрозуміло, бо всі ж варимося в цьому кожного дня. Мобілізація. Що буде далі? Обіцяла записати випуск на цю тему, записую. Всіх, мабуть, цікавить, що ж буде далі з цією мобілізацією. Скажу так, такої мобілізації, як у нас зараз, просто у всьому світі не було. Порушуються абсолютно всі закони, абсолютно всі. Кордони закрили. Де закон? Де закон? Його немає. Тобто те, що люди не можуть виїхати, це абсолютно незаконно. І колись настане час, обов'язково колись настане час, е- хтось обов'язково за цей кошмар, хто все це придумав, хто все це приймав, хто все це підписував, будуть люди відповідати. Прийдеться відповідати тим, хто все це робив, хто приймав, хто затверджував, хто віддавав наказ. Зараз ми з вами живемо в такий, знаєте, непростий час. І в той же час, ну, період такий сумбурний, дуже сумбурний. Мобілізація. Понаприймали стільки, що вже не тягнуть просто а, і не знають, як виконувати. Тисячу разів казала, що понаприймали те, що просто не знають, як виконувати. Більшість того, що понаприймали, незаконно, тому й не знають, як виконувати. Розумієте? Рішення взагалі просто сумбур. Сьогодні ні, завтра так, сьогодні так, завтра ні. Протиріччя на протиріччя. Наприклад, взяти той же самий Резерв Плюс. Так, навіщо далеко ходити? Ну, толку з цього? Ну, толку з цього Резерв Плюс, він же незаконний. На минулому тижні а, знайомий, а, там були в нього справи дуже серйозні, і не встиг, не встиг він до кінця, ну, коли можна було, так, в комендантську годину повертався, тобто порушив комендантську годину, довелося повертати додому пізніше. А поліція, зупинила поліція, там документи, те се, де ваші військові документи, військово-облікові, він показує Резерв Плюс, а вони кажуть, а що ти нам показуєш цей Резерв Плюс? Нічого не дає абсолютно. Давай шукати його в розшуку, і йому просто повезло, що він не в розшуку. От і все. І його відпустили.
Тобто, розумієте, так? Він нічого не дає, цей резерв плюс, взагалі нічого. А, але людей цікавить, що ж буде далі? Що буде далі з мобілізацією? Дивіться, якщо війна затягнеться, можу сказати відверто, вже ніхто не буде притримуватись оцієї процедури вручення повісток там в паперовому вигляді, ну і так далі. Я думаю, що просто узаконять електронні повістки. От і все. Я думаю, ось що чекає на українців після того, як ось все це почне затягуватись і продовжуватись. Просто узаконять електронні повістки. Ну, в них же все дуже просто. Щось їм треба, швиденько прийняли, узаконили і все. Ну, все як полюбляє наша влада. Те, що їй потрібно, приймається дуже швидко. Ну і, звичайно, буде відповідальність за невиконання. Далі, економічне бронювання. Тут, я думаю, що все це буде прийматися. Зараз поясню чому. Пам'ятаєте, як ще з самого початку казали, ні, нічого ми не будемо, депутати казали, ми нічого не будемо приймати, бо то ж несправедливо, бо то буде війна для бідних і так далі. Що зараз маємо? Тема дуже активно просувається, дуже активно, і все буде, і вже, можна сказати, що вже на фінішній прямій. Наповнювати бюджет треба? Треба. Тож все це буде, я скажу вам так, я навіть не сумніваюся. Мобілізаційний вік був двадцять сім, став двадцять п'ять. Вже поговорюють про зменшення віку, але ось наче проголосували, сказали все, ніякого зниження віку мобілізаційного не буде і так далі. Наче зараз немає просто в цьому необхідності і так далі. Але ж ми всі прекрасно розуміємо, якщо буде затягуватись війна, все це може дуже швиденько змінитись. Дуже швиденько. В нашої влади дуже швидко все міняється. Скільки питань по броні, скільки питань по відстрочці. До речі, пишіть, будь ласка, от в кого була бронь, в кого її забрали, в кого була відстрочка, в кого її забрали. От пишіть, будь ласка, як це відбувається у вас. Нехай люди читають просто в коментарях, і от як це було у вас і так далі, і що ви вирішуєте, що будете робити. Тобто от розповідайте, будь ласка, свої історії. Нехай люди читають і розуміють просто, що відбувається. Скільки питань по тому ж В Л К? Це взагалі, до речі, ось буквально декілька днів назад вийшов наче наказ Умєрова про те, міністра оборони, про те, що наче дав він наказ, що все, всі В Л К, що все це стало недійсним. Це фейк, одразу скажу, хто поширює це фейк, то просто неправдоподобна вся ця інформація. Але Я думаю, що щось подібне буде відбуватися саме з тими людьми, в кого захочуть відібрати відсрочку. І це буде стосуватися, от ви вже знаєте, що вони з першого серпня зробили от батькам, батьки-одинаки, треба просто довести, що ти батько-одинак, там будуть суди, це взагалі жах. І ось хто доглядає за ем, людьми з інвалідністю, там теж там треба буде триста п'ятдесят справок різних, що все це буде підтверджуватись. Ну і так далі. Це в нас такий, мабуть, Арахамія, скоріш за все, це його ініціатива. Він ще на початку війни казав, що от, там понакупляли і так далі, давайте будемо все це якось. По тому ж В Л К, як все це робиться, будуть брати всіх. Якщо буде продовжуватись війна і кос-, косий, сліпий, глухий, німий, тобто я думаю, що будуть збирати абсолютно всіх. Як все це проходиться В Л К, я думаю, вже всі знають. Не треба далеко ходити. Мій брат вже півтора роки, він пропав безвісти. Як його забирали, він з зором дуже погано, тому його не брали в армію, але тільки він прийшов на В Л К, все зразу здоровий. Тому, і це було ще на початку війни. Тобто я представляю, що там зараз робиться з цими В Л К. І що ще буде робитись, якщо все це буде ще продовжуватись. Далі, якщо буде продовжуватись війна, коло буде звужуватись. Людей будуть трусити з цими операціями БУС, будуть не давати якісь послуги. Люди будуть бігати від Т Ц К і поліції, хто не оновив дані, будуть штрафи, люди будуть оскаржувати, хтось буде платити, хтось не буде платити. Висновок такий. Все буде залежати від того, скільки буде ще продовжуватись війна. Але колись обов'язково все закінчиться. І те, що сьогодні а, так, завтра стане ні. Е, забудуть і про слово ухилянт, і багато про що інше забудуть. А від того, як закінчиться війна, багато чого і буде залежати. Прийдеться нам жити як в Ізраїлі, чи ні? Час покаже. Все буде залежати від того, як закінчиться війна. В мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього і ваші думки до того, як закінчиться війна. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.